Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – алгоритм малювання у середовищі Scratch. Повторимо правила поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться наш комп'ютер, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою під час уроку, не торкаємося задньої панелі монітору та системного блоку, коли вімкнений комп'ютер, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, які команди використовують для малювання в середовищі Scratch. Визначимо значення яких команд можна змінювати під час виконання алгоритму і ознайомимось із можливістю використання команд руху в алгоритмах малювання. В середовищі Scratch спрайтів можна навчити малювати. Для цього потрібно обрати спеціальне тло, для того, щоб полегшити собі роботу. Це тло виглядає як зошит в клітинку. Одна клітинка – 20 кроків спрайту. Ось так виглядає у нас тло після того, як ми його обрали. Для того, щоб розпочати роботу, обов'язково потрібно пам'ятати і визначати рух спрайту, його напрямок. Спочатку потрібно визначити, куди дивиться спрайт. В нашому випадку за замовчуванням завжди спрайт дивиться вправо. Вправо – це 90 в команді «Повернути в напрямку». Ця команда у нас в категорії руху знаходиться. Якщо натиснути на число 90, з'явиться ось така підказочка, де можна легко за допомогою стрілочки визначити напрямок руху спрайту. Ви просто її переміщуєте в тому напрямку, в якому вам потрібно повернути вашого спрайта. Давайте подивимося, які найчастіше використовують напрямки. Це у нас 90 вправо, 180 вниз, мінус 90 вліво, 0 вгору. Можна ще між ними додаткові 45, 135, мінус 135 і мінус 45. Саме ці числа визначають напрямок нашого спрайту, кути повороту, на який кут потрібно повернутися нашому спрайту. Для того, щоб спрайт розпочав малювати, необхідно додати категорію олівець. Для цього ми натискаємо на плюсик в категорії команд і у вікні, що відкрилося, обираємо олівець. Давайте розглянемо, які команди входять до набору олівця, категорія малювання. Очистити все, штамп, опустити олівець, підняти олівець, надати олівцю кольору, змінити колір олівця. І за замовчуванням там стоїть числове значення, яке ми можемо змінювати на те, яке забажаємо. Надати колір олівця значення також можна змінювати, змінити розмір олівця, можна змінювати числове значення, задати розмір олівця. Також це ті значення, які за замовчуванням виставлені в програмі, але ми можемо їх змінювати за бажанням. Навчимо нашого спрайта рудого котика малювати квадрат. Що потрібно буде зробити перед початком малювання? Обрати колір олівця, яким ми будемо малювати. Для цього ми можемо залишити колір, який за замовчуванням є, або натиснути на значення кольору фіолетовий, відкриється таке меню, в якому ми можемо обрати колір, обрати його насиченість та яскравість, або визначити за допомогою піпетки той колір, який вже є у нас в нашій програмі. Потім визначити товщину олівця, опустити обов'язково олівець, бо в повітрі кіт не може малювати, так само, як і ми з вами опускаємо олівець на альбом чи в зошит. Пройдемо на початку 40 кроків, потім переміститися ось на 40 кроків ця команда, необхідно здійснити поворот. Повернемось до гори. Для цього ми обираємо команду «Повернути в напрямку 0». Спробуйте, будь ласка, продовжити алгоритм усно для того, щоб завершити малювання квадратику. Необхідні вже підказки у вас є на екрані. Поставте відео на паузу і спробуйте намалювати усно квадрат. Продовжимо. А ми зараз з вами складемо алгоритм створення малюнка квадрата. Ви заодно перевірите, чи так ви склали усно, чи ні. Для цього ми оберемо вже відому нам сцену, тло.
Так, зошит в клітинку маємо і складемо для нашого спрайта програму. Для цього обираємо команду «Коли натиснуто», із категорії олівця обираємо олівець, ставимо йому червоний колір. Це легко, натиснули, обрали. Потім ми досліджуємо команди з категорії олівця, беремо задати розмір олівця, змінимо товщину на 5, буде товстіший сам штрих у нас на сцені, опустити олівець обов'язково, переміститися на 40 кроків. Пам'ятаємо, що одна клітиночка – це 20 кроків, значить наша сторона буде дві клітиночки. Так, повернемось до гори, пам'ятаємо, що в нас була підказка. Знову проходимо 40 кроків, вже маємо дві сторони. Повертаємось тепер вліво. Це буде у нас переміщимо мінус 90. Легко це робиться, ви бачите, за допомогою стрілочки. Знову проходимо, вже третя сторона 40 кроків. Так, обираємо поворот вниз. І ще одна сторона 40 кроків. Вже маємо квадрат. Але для того, щоб завершення було в нас красиве, поставимо кота в напрямку 90, так як він був на початку, в кінці після завершення малювання квадрата, бо він буде дивитися донизу, ми поставимо, щоб дивився вправо. Далі піднімемо олівець, щоб після завершення квадрату котик змог переміщуватися. Ну, наприклад, ми змінимо кількість кроків, хай це буде 80. Так. Завершимо це командою «Зупинити все». Давайте перевіримо. Ось квадрат один раз, ще один раз. Маємо два квадратики, переміщуємось, можемо переміщувати, натискати. Подивіться, будь ласка, скільки квадратиків можна малювати завдяки організації програми саме таким чином. Так. Якщо ми змінимо в нашій програмі деякі команди, ну, наприклад, кількість переміщення на 80 кроків, додамо між поворотами та довжиною сторони змінення кольору за допомогою команди «Змінити колір олівця» і поставили відповідне числове значення, то наші сторони вже будуть іншого кольору. Спробуйте, будь ласка, створити алгоритм квадрату, використовуючи підказки в уроці, які ви тільки-но побачили, для того, щоб у вас в результаті був ось такий квадрат. Подивіться, будь ласка, довжина сторони квадрата – це 4 клітинки, визначите, скільки це кроків, і всі сторони нашого квадратика різнокольорові. Надішліть мені, будь ласка, файл з вашим квадратиком в якості виконання домашнього завдання. Підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив, щоб вчасно отримувати повідомлення про новий урок. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Коментуйте, будь ласка, я вам дуже вдячна. На все добре, до побачення.